Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю, шановні учні та учениці! Всі, хто разом зі мною на сніданок, обід чи вечерю гризе граніт науки та лупає цю скалу шкільної освіти. З вами учитель-словесник Олександр Черкас, і сьогодні я буду багато лаятись. Не переймайтесь, не на вас. Ви чудові, а як же може бути інакше? Буду лаятись, так би мовити, професійно, по-філологічному. Більше того, навчу цьому і вас. Не спішіть кликати батьків і думати, що вчитель з'їхав із глузду. Щоб не збивати вас далі з пантелику, трошки проясню момент. Тема сьогоднішнього уроку «Щоб не плакать, лайся». Феномен української лайки. Так, лайка – це теж частина нашої мови, і її варто вивчати. Дисклеймер. Усе сказане на уроці має виключно освітньо-наукову мету та не має за ціль когось принизити чи образити. Заінтригував? Тоді поїхали! Скажіть чесно, як часто у вас виникає бажання вилаятись? Ми живемо в такі історичні часи, що я сам чи не щодня хочу вжити якесь міцне слівце, зокрема до наших чудових сусідів. Найчастіше, коли чую повітряну тривогу або читаю новини. Але трапляються і більш тривіальні випадки. Вдарився мізинчиком об меблі, порвав улюблену сорочку, запізнився на маршрутку, забув вчасно зайти в Zoom на урок. Найчастіше лайку вживають у момент емоційного піку. До речі, як негативного, так і позитивного. Із цікавого, вчені радять лаятися вголос, коли боляче. Це нібито допомагає зменшити відчуття болю. Але, кажуть, хто багато лається в звичайному житті, на того це не діє. Чесно, я досить скептичний до такого дослідження, та й до британських вчених після кількох сотень жартів про них довіри не маю. Звичайно, лайка – це не те, чим варто зловживати чи хизуватися. Але ігнорувати її наявність та роль у нашому мовленні теж не можна. Разом із так званим інтернет-фольклором сучасності деякі фрази обсценної лексики міцно увійшли у масову культуру. Так, легендарну цитату прикордонника із острова Зміїний про руський корабль можна зустріти і на розкладках із шкарпетками і футболками, і на юзерпіках у соцмережах, і навіть на муралах вулиць вашого міста. Ну і, звичайно, хто такий президент країни, з якою ми ведемо війну, не знає тільки лінивий. Про це є навіть стаття у Вікіпедії.
Не знаю, добре це чи погано, але у нас немає шансу протягом життя уникнути зустрічі з лайкою, особливо в умовах війни. Тому краще зрозуміти, з чим ми маємо справу та як це працює. Як доречно підкреслює психологиня Любов Найдьонова, лайка – це особливий винахід суспільства, який позначає емоційний стан, що виходить за межі нормального, і нам важко дібрати слово зі звичайного лексикону. Нецензурна лексика – це вираз надзвичайно сильних емоцій. Коли ми позначаємо їх забороненими словами, то ніби опановуємо, адже назвати стан – це вже почати його контролювати. Також сьогодні дізнаємось більше, як і навіщо виникла лайка, яка вона буває, та як лаялись наші предки, та хто б міг подумати, навіть класики літератури. Метою сьогоднішнього уроку є дослідження культури мовлення та її невіддільної складової – обсценної лексики, а також знайомство із типами, історією та причинами виникнення лайки. Ви вже, мабуть, звернули увагу, що на початку уроку я говорив про обсценну лексику. Саме так у наукових колах називають те, що ми звикли кликати лайкою. Давайте дамо визначення цьому мовному елементу. Лайка, або ж лихослів'я, матюки, матюча, нецензурна, ненормативна чи обсценна лексика – це табуйована, тобто неприпустима лексика, яку мовці сприймають як відразливу, непристойну. Наприклад, блюзнірство, прокльони чи лайка. Така лексика перебуває поза звичними для нас стилями спілкування і зазвичай має негативний контекст. Лайливі слова можна поділити на дві групи – експресиви та інвективи. Експресиви – це слова та фрази, що не мають конкретного адресата і просто передають емоцію. Найчастіше експресиви вживають моменти емоційного піднесення. Інвективи – це слова та фрази, звернені до певної людини. Вони мають на меті принизити чи образити когось. Інвективи – це частий інструмент булінгу, тому це абсолютно неприпустимо у шкільному середовищі. Лайка – це узагальнена назва обсценної лексики, але якщо деталізувати, то її можна поділити на групи. Нецензурна лексика, та яку не пропускає цензура до публікації, як то було в Російській імперії. Ненормативна лексика, та що не відповідає нормам мови, хоча більшість лайки насправді відповідає.
Лихослів'я – вживання лихих слів або слів, що здатні накликати лихо. Матюки матюча, лайка по матері. За Борисом Грінченком, матюк – це брань в мать. До речі, цікавий факт. В українців саме вживання лайки називалося батькуванням. У нас надто сильним був культ жінки-матері, щоб використовувати її імення в лайці. Слово «материться» з ворожої мови, яке ми так часто чуємо, тобто лаятись по матері, найчастіше фігурує в лайці цього народу і говорить про його ставлення до жінки в культурі. Як зазначає науковиця Світлана Соколова, у різних мовах лайлива лексика пов'язана з різними реаліями, зокрема й з різними органами і функціями організму людини, які не заведено демонструвати публічно. Чоловічими і жіночими статевими органами, процесом злягання та його учасниками, органами випорожнення і відповідним процесом. До речі, Світлана Соколова, докторка філологічних наук, вважає, що часто лайка також апелює до нечистої сили та інших міфологічних істот, які можуть завдавати шкоди людині, до хвороб та інших пошестей. А тепер заглибимось трохи в історію. Звідки ж взявся феномен лайки? Часто ми могли почути фразу, що ненормативна лексика – це вигадка русні. Навіть тут вони намагаються щось собі присвоїти. Насправді ні. Зі слів філолога Остапа Українця, у всіх слов'янських мовах є приблизно спільний корпус обсценної лексики. Ті слова, які ми запікуємо, притаманні українській, російській, чеській, польській мовам. Одне з канонічних лайливих слів «блять» узагалі за мірками середини XVII століття є літературною лексикою. До речі, російська брудна лайка частіше пов'язана з сексуальною сферою, а українська – з органами та процесом виділення, дупою та фекаліями. До слова, всім, хто хоче поцікавитись темою лайки глибше, дуже раджу подивитись в YouTube відео все того ж Остапа Українця «Чи матюкались давні українці?». Мовознавиця Леся Ставицька вважає, що до українського обсценного мовного простору релевантними можна вважати такі непохідні лексеми: власне матизми, слова, пов'язані з сексуальною діяльністю, обсценну лексику сексуальної сфери і обсценізми несексуальної сфери. До речі, раджу вам зафіксувати ім'я цієї науковиці, адже вона є авторкою словника української нецензурної лексики. Думаю, що, ознайомившись із ним, ви зможете розширити свій словниковий запас на випадок важливих перемовин.
Історичний дискурс. Повертаючись до історичного аспекту, лаялись навіть у перших рукописних документах. Лексеми «ку» та «б*** зустрічаються ще у берестяних грамотах 11-15 століття. Їх у той час використовували замість месенджерів, щоб оперативно передавати інформацію. Там слово «б*** похідне від слова «блуд» і емоційно позначає поняття «обман» або «помилка». До речі, у словнику давньоруського літописця Лаврентія Зизанія цим словом називають чоловіка, який багато лається. За переказами, турецький мандрівник Ельвія Челеві, який відвідав Україну 1657 року, нарахував українській мові того часу аж 4 лайливих слова – чорт, дідько, свиня та собака. Не виключаю, що з ним спілкувались винятково ввічливо, як і з гостем. Тепер кілька слів про класика. У робочих альбомах Тараса Шевченка серед фольклорних записів знаходимо декілька народних куплетів із обсценною лексикою. Взагалі фольклорні одиниці рясніють різноманітними зниженими побутовими сюжетами, де лайка та нецензурщина органічно доповнюють текст. Цитувати не буду, але хто зацікавився, може пошукати мережі, наприклад, коломийки. Не відкрию вам Америку, якщо скажу, що лаятись можна і без матів. Для цього в українській мові є багато чудових слів, висловів і зворотів. Скажімо, напаскудив хтось вам у душу, а ви йому «А най би тебе качка копнула, скурвий ти сину». Хіба не звучить? Якщо ж ваш опонент уже неправий і справді вартий серйозного прочухана, то можна запозичити трохи лайки з Енеїди Котляревського. Уявіть, якби органічно у треді Твіттеру виглядало б: поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний ланець-кателик. Мало цього, то можна додати ще кількаповерхове гульвіса, пакосний, престидкий, негідний, злодій, єретик. Функції лайки. Але чому ж всі ці слова в якийсь момент потрапили в немилість вихованих людей? Дослідники називають дві причини. Перша – через те, що стояло за цими словами. Нерідко ми лаємось, бо розлючені чи сильно засмучені чимось. У пристойних колах досить довго публічний вияв своїх емоцій вважався моветоном. А друга причина – бо найчастіше лайливі слова апелюють до того, що традиційно суспільство вважає низьким та невічливим. Згадаємо фекально-генітальне походження більшості матюків.
Попри це, на думку мовознавців, лайка виконує в мовленні близько 30 важливих функцій. Від методу переконання співрозмовника до психологічної розрядки. Психологи також зауважують домінантну функцію лайки. Це спосіб вивільнення емоцій та навіть оберіг, особливо серед людей, чия професія має ризики для життя. Але найголовніша функція лайки – це слова зв'язки та вставки, що пов'язують між собою сегменти мовлення. Цю інформацію подає філолог Валерій Федоренко, і я погоджуюся з ним. А тепер перейдемо до найцікавішого. Беріть ручку і блокнот, занотовуйте. Можна подкаст ставити на паузу. Будемо слухати різні лайливі вирази за матеріалами онлайн-видань про Україну та українців і читомо. Найтікачка копне. Мабуть, найпопулярніша лайка на Прикарпатті. На щастя, качки не то що копати, а й ходити добре не вміють. А щоб тебе пір'я в роті поросло? Зазвичай такий вислів вживають щодо осіб, які говорять щось зайве, озвучують песимістичні прогнози, розповідають чужі таємниці чи пліткують. Одним словом, це художнє прохання помовчати. А щоб тобі курка на ногу наступила. Оригінально в цьому вислові вживалось схоже за звучанням слово польського походження. Але добрі українці замінили гулящу жінку на домашнього птаха і тепер можуть вживати таку лайку навіть у присутності дітей. А щоб на тебе кицька чхнула. У сучасних реаліях такий прокльон зичить хіба що збільшення переглядів ваших відео із котом на YouTube. Адже пухнасті, що чхають, виглядають вкрай мило. У бісової матері. Біс – це доволі неприємне в українській міфології створіння. Однак у багатьох казках біса обманювали спритні козаки, тож його особливо ніхто в нас і не боїться. А бісової матері тим паче. А ось срака, гімно насерти та похідні від них – центральні фігури української лайки. Акт дефекації вважався брудним, а сусіди під час словесних баталій часто могли показати свою оголену дупу. Тож ось вам фрази на випадок, коли хтось не має рації. А гівна мерзлого не хочеш? Відповідь на забаганку. А срали би тобі пси на лице. Ах ти москаль сраку граний. Сказав, як у воду пернув. На сиру твоїй матері, щоб ти всрався і лазні не знайшов, щоб тебе гімно доганяло.
А ось кілька фраз, що можна вживати у побуті. Як не срачка, то пердячка, як не одне, так інше. Срали-мазали, погано зроблено. Пішов, як за море срати, про людину, яку треба довго чекати. До сраки тії маки, або ж до сраки дверці, чи до сраки карі очі, про зайву річ. Сидить, як срака в гостях, тишком-нишком. Срака мотика, срака пердяка, не до теми, недоречно. Голою сракою по рапатій дошці, ніколи. Срав пес, нічого не вийде, як срака на виворіт, незрозуміло. Без колоритного образу сраки не обійшлася й життєва мудрість. Жінка без сраки, як село без церкви. Не хочеш срать – не мучай сраку. Їсти не срати можна почекати. Хто всравсь – невістка. Всрайся та не дайся. Не плети гімно дівці в коси, тобто не наговорюй на дівчину. Без праці нема гівна в сраці. Хитра срака пердить тихо, а смердить на все село. А це про тих, хто пліткує. До речі, сракоцентричність – своєрідна ознака національної української ідентичності, без якої у щоденному побуті не обійтися. Це, сподіваюсь, ви помітили з прикладів фольклору. Отже, сьогодні у нас була досить складна і водночас цікава тема. Ми поговорили про походження лайки, її історичне підґрунтя, її види та функції у мовленні. То чи варто вживати обсценну лексику? Насправді, це вибір кожного і кожної. Звісно, фраза «це погано і так не заведено» – слабкий аргумент для багатьох. Проте я не маю сумнівів, що кожен і кожна з вас, розумних та свідомих, може самостійно оцінити, чи потрібно вживати ці слова у побуті, в яких ситуаціях вони доречні та яку силу мають. Що ж, прощаємось? Не бійтесь заглядати у словник. Там пишний яр, а не сумне провалля. Особливо у словник нецензурної лексики. Па-па!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.